Топ три марних процедури у косметолога. Перше – це ліполітики в обличчя. Дівчата, неможливо безпечно, ін'єкційно зруйнувати жирову клітину. Можливо, або загально схуднути, і тоді П Ж К по всьому тілу зменшиться, або обрати для себе апаратні або хірургічні локальні методики ліпосакції або ліполізу. Друга марна процедура – це мікроголковий Р Ф з глибокими насадками в обличчя, в яких немає підшкірно-жирової клітковини. І з цим пов'язан бум серед пацієнтів погіршення вигляду обличчя після мікроголкового Р Ф. Справа в тому, що Р Ф-енергія здатна зменшити жирові відкладення, а жир не завжди треба зменшувати, бо жир – це об'єми, жир – це стовбурові клітини, і нищити його в деяких випадках – це просто кримінал. Тому, якщо у вас немає вираженої підшкірно-жирової клітковини, обирайте Р Ф-апарати, які можуть працювати з тонкою шкірою, наприклад, Virtue R F з насадкою Smart. І третя марна процедура – це лікування мелазми за допомогою I P L-терапії. У кращому випадку ви не отримаєте ніякого результату, а у гіршому випадку ситуація погіршиться, бо мелазма – це та пігментація, яку потрібно лікувати і зсередини, і ззовні, відновлюючи бар'єр шкіри та використовуючи спеціальні косметичні засоби, які блокують синтез меланіну.